Що, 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 що?
Перший, другий розрахуй.
А що це за дитина сказала, блядь?
Мікрофони виключаємо. Гадюка. Перший, другий.
Сука, дитина буде говорити, що, блядь, йобаний.
Хто там застряг з наших?
Куди він побіг, блядь, вже матеріали пиздити, чи що?
Кашники. Проти.
А мені все одно.
Ми все-таки їх самі робимо.
Це. А тобі скільки років?
А не важно.
Не хочеш познайомитись?
Нет.
Я встаю.
А коли самий главний вже буде?
Що він вже підкатує, блядь? Блядь. Зараз когось там, блядь, маленького розрахую, нахуй.
Перший, другий і каже третій.
Я хуй його знаю, тут, блядь, років 10-12, блядь, не більше, певно, що. Як вони взагалі співбесіду проходять?
Я що 13.
Каже, взагалі то 13. Ой, блядь. Ну це ужас. Та в нас то є, блядь, на вісімці, блядь, і теж, нахуй. Даже толком ніхуя не знає, блядь. Я в нього щось питаюся, він до мене говорить, а я хуй його знаю. Кажу, та як ти пройшов співбесіду? Каже, та не знаю, каже, взяв та й пройшов. Він даже поняв, в рацію не знає, як правильно написати.
Так, ви проведете якесь тренування, проведете РП ситуацію? Да, добре. Да, там стоїть капітан на охороні складу.
На чого ваші РП не відігрують курсанти, я не понял.
Ну, вони новенькі, ще нічого не знають.
Ви як підзатильника дали?
Ну, починати свої тренування. Я тільки що віджимання зробив. За МРП проводить що. Передаю.
Давай я буду.
Я.
Я ляжу тобі, да?
А, о, да, давай йому.
Ну, Аліна, ляж ти, пожалуйста.
Давай йому піпіську відріжемо, блядь.
Нет, нет, нет.
До
<laughs> Ну чого?
Того.
Лапати її будеш.
Чо, давай йому піпіську відріжемо по РП, блядь.
Яке обрізання, ви що гоните? Я славянин.
Та не обрізання, а відрізання, блядь.
Що трогає стрій?
От, ти вже, блядь, согласився, ти вже лежиш. Значить, блядь, без піпіськи.
У мене ноги болять.
Все, пізда тобі. Я тобі зараз, блядь, зроблю чик-чирік, нахуй.
Тобі третю робити.
Не плакай.
Давайте лучше Аліну відріжемо. Аліна, як ти дивишся до того, щоб відрізати тобі анус?
Не потрібно таке.
Блядь, ну той Роман він що? Йому не можна їхати, по-перше, блядь.
Чому?
Давайте швидше, мене вже спина затекла.
Нічого страшного. Не переламаєш.
О, нарешті він мене поняв, блядь. Ну, а чо на 20 сантиметрів?
Аліна, вилікуй йому. А, ні, ладно, не зроблю.
Вот.
Максимум, що я можу, це.
Можна покинути стрій?
Не можна покинути стрій.
Що?
Не можна.
Не шокай до старших, не можна стрій покинути.
Та мені від'їхати треба.
Куди тобі треба від'їхати?
Якщо я не помиляюся, то курсантам не можна їхати нікуди, вони тільки
Да, їм не можна покидати територію цього ЗСУ.
Воєнну частину.
Так, блядь, Аліна, що у вас тут за фігня твориться? Чого вони хочуть від'їхати? Куди їм можна від'їжджати?
Куди ви просто блядь, стріляєте? Ви собі просто теряєте.
Да, я знаю. <laughs> Я то здавав на обзвоні.
СБУ нікого бере.
Вибачаюсь. Що вам погано, пані, чи що?
Там хоч прикол, там ці патрони крадуть.
О, то я теж зараз піду.
Погнали?
А там якась трішечки напад, ні?
Так, блядь. Сховав зброю бистро. І став в стрій рівно. Блядь, ну ви що нахуй? Якщо кажуть в стрій, значить в стрій, блядь, стали нахуй, стоїте рівно, блядь, і даже не рухаєтеся, блядь, даже не пікаєте. Аліна Флорес? Блядь, щось знайоме. Щось знайоме, блядь.
Буде.
Ну ладно. Ми зараз вас виїбем, блядь. Хвіст і в гриву.
Я согласна.
Ну добре.
В смислі, що добре?
Я...
Що буде?
<laughs> Все буде Україна. Так, діти, блядь, построїлись рівно. Чува, де твій підопитний, блядь, що ти йому турнікет наложив?
Може, тобі не всі налогами?
Наложіть Аліні турнікет. Аліна, лягай.
А ви на.
А її куди
Ти.
А чого я?
саме наложити турнікет?
Аліна, я ж казав, не всувай туди пальці, бачиш, вони воняють.
Мене адмін підкинув.
Може їй щось так зробити.
Може, ти завалився вже?
Мене підкинули, алло.
Ой, сука.
<laughs>
Ну так. Ти, альо, блядь, Альоша.
Так, що ви тут ще будете щось проводити? То гайда проводьте.
Зараз будемо тобі кастрацію робити.
Та ні, це не прикол. Ось, іди сюди. Слава, іди сюди.
Лягай, лягай, Саша.
Чи Олег, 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 Олег. Олег, лягай.
Лягай, лягай, Саша.
Лягай сюди.
Саша, ти лягай вже.
Лягай сюди. На ковер. Олег, лягай. Анімації, лягти, лягти, лягти. Та ти баран, що зробить? Ляж.
А він знає, що таке анімація?
Руку Сашу. Саша.
О, на силу.
Пожміть руку Сашові, бо він в мене, блядь, валяється на землі.
А ти що тут стоїш? Я щас тобі вже по башки перекину.
Ого, Аліна, це що по бокам? Ти що мене б'є?
<laughs>
Бій Усіка! Все, пішов, бачу, диви. Усік, Усік прям.
Пусік.
Усік.
Це ж, мені кажеться, це треба його забирати до нас.
Усик, усик, плюсик, блядь.
А, все, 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 та станьте нормально. Ні, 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 ні.
Так, блядь, встали ровно в строй, блядь. Сейчас будет проблема. А что то? А, в смысле, блядь?
Так, а ну всі стали в стрій.
Антон Ні. То що, РП фамілія чи що? Антон Ні. Кого ви, блядь, приймаєте? Алло.
Піднімися бистро.
Та дай я лучше ляжу, чув?
Об'явлення.
Олег.
Аліна, Антон Ні, то типу РП фамілія, да?
Олег.
Не ми співбесіди проводимо, і не ми приймаємо.
Як його прийняли вообще? То ж на НРП, на НРП ні.
Ну я не знаю, це ж не я проводжу співбесіди.
Ви що, блядь, тут? А? З яким?
Мгм.
Ти, блядь, ніхуя не знаєш, ти не бачив, блядь. <laughs> Ну да, в мене був нон-РП нік, але я поміняв зразу потім після того нік. Як мене тільки прийняли, зразу поміняв.
Саша, сьогодні кудись поставка буде.
А?
Саша, ти гухман.
Ні. Постав, я думаю, робити поставку МОЗ Київ, але вони мене б'ють.
Мгм. Правильно робите, Москві.
Я на них. Ой, ой.
Диви, б'є мене, б'є. Він мене б'є, він мене куса.
Та хто ти б'є? Я ж тебе одним пальчиком торкнувся.
Ліна, будеш Сережку бить.
<clears throat> Вообще.
А Сережка любить Батлан. Ой, а Аліна любить Батланова, знала?
Кого люб?
Нет. Нет, неправда.
Вона вчора в приваті говорила.
Та й що?
Ну то все.
Я слідкую, що говорила з людьми.
Так, тепер питання на засипку. По скільки вам років, блядь?
Ну мені 15.
Я вже казала.
Їй 24.
Ну, ти не мені казала.
В душі 42.
Треба було слухати.
Диви, я те трогаю.
Да.
Ні.
Так, скільки їй років, бо я так і не почув.
25, в душі 42, їй 13.
Та ну.
Хрюшка стара.
Трохи піздунцом попахує, блядь.
Та що ти?
Ей, дай куплю.
Аліна, це. Все? Та в неї просто пільги, в неї брат адмін.
13.
Та що ти мене б'єш?
Хто, блядь, я просив казати.
Аліна, тихо будь. Ти во, що ми будемо заканчувати чи як?
Да, тренування закінчено.
Ну все тоді.
Що тоді
Бать ви тут, звісно,
Дякую за стрім.
ресторані?
дорослі всі, блядь.
Так, да ну що я зроблю? Не я їх приймаю. О, ні. Ну все, хлопчики і дівчатка, бувайте здорові.
Блядь, був би ти в нас в лікарні, тобі б Тарас би вже в'їбав пару доган, нахуй.
Ну ні. Все, Ромко, бувай.
Що ви?
А він тільки чекає кому, щоб догану видати. Роман, сідай, погнали.
Може номера лабу.
Все, радий був тренуванню, всім до
Пока, моя кохана, я приїду.
Все, всі свободні.
побачення.
Алло, нас там грабують.
Всі свободні.
Ну,
Все, пока.
Аліна, ти тоже. Ха-ха-ха.
Саша, нас
Я пиздец.
То ти хочеш їх задавити, щоб потім вилікувати,
грабують.
А ну стій, Аліна, Аліна, а дай мені номерок свій.
чи що?
Стій.
О, починається вже, блядь. Підкати, блядь.
Стань, стань тут, стань, стань, стань. Давай ми патрони вкрадемо чуть-чуть.
Ой, сука. Да, і будеш мати номер. Все, Рома обідився.
Да.
Блядь, а скільки їй років, я так і не поняв, блядь.
13.
Піздець.
Мгм. Там таких понабирали по об'явленню.
Та я бачу там, блядь, діти одні, нахуй. Там ще самі, певно, просять, щоб сюди приходили, блядь. Бо ж в ЗСУ зарплата хуйня. І плюс, блядь, там мало людей працює. Вони там, походу, беруть всіх підряд.
Ну не РП ніхто що.
Да, даже нон-РП нік, блядь. І взяли його в ЗСУ, блядь. <clears throat> Не, ну це, блядь, пиздец, нахуй. Я хуй. Блядь, треба. <clears throat> Бать мене лагає, нахуй. Пізда.